Слава Україні! Вибралися на пошук артефактів та старовини сьогодні на ось такі поля, що ззаді мене. Все цікаве, що нам випаде, покажемо обов'язково. Вибрався з Віктором, ну, сподіваюся, щось цікаве буде, якась монетоска або ще щось класне. Отже, ми йдемо в поле на дві-три години максимум. Бажаю вам хорошого перегляду, а нам хороших знахідок. Комбайн в полі збирає. Ось там зараз зближу. А ми за ним ходимо. І все цікаве обов'язково вам покажемо, що нам випаде. Бажаю вам хорошого перегляду, а нам бомбезних знахідок. Ось нарешті і в мене випала перша монетка, а то шмурдяки і гудзик був, але гудзик без зображення, лисий ще не показую. В кінці вже покажу. Глибина приблизно сантиметрів дванадцять. І ось вона. Ось перша монетка. Аж цікаво, що це за монетка. Зараз помию і вімкнуся. Можливо, і не монетка. Ні, скоріш за все монетка. Зараз помию і вімкнуся, покажу вам. Я її помив, не знаю, чи вам буде видно, але це два гелера тисяча вісімсотих років, Австро-Угорщина. Ну, у нас говориться цариця полів. Крейцера, гелера, цариці полів. Але нічого, монетка є, значить люди ходили, губили. І ми продовжуємо пошук. В грудочці є якась монета. О, бачите, вже розкрилася ось один відбиток. І ось зараз інший відбиток. Ось монетка. Мідна, затерта, лиса. Ну, але монетка, що радує. Значить, ще щось знайдемо. Продовжуємо пошук, а її ставимо в хабарничку. Неглибоко лежало <clears throat> до десяти сантиметрів і дуже тоненько било мені. V D I було сімнадцять вісімнадцять. Ось така монетка. Не знаю, що це, але зображення красиве тут проглядається. Зараз її відмию, вімкнуся і покажу, аби не терти. Подивимось разом, що за монетка. І це в нас рамочник. Радянський Союз на початках Ось тут Радянський Союз, а тут навіть, точніше, не рамочник, а щитовик, вибачайте. Зараз оберну, де він є. А ось. Номіналу я не бачу. Шкода, звичайно. Але нічого. Ставимо в хабарничку, продовжуємо шукати. Під самим верхом піном знайшов ось. Є якась велика монетка. Що за монетка, не бачу. Зараз постараюся помити і, можливо, щось себе проявить. Невідомо. Але є, супер. Відмив я монетку, і це виявився один крейцер тисяча вісімсот або дванадцятого, або двадцять другого року. Бачите? Ну, збережений. Не дуже, але читається. Значить, тут в вісімсотих роках ходили люди. Продовжуємо наш пошук. Є в мене знову чергова монетка. Ось вона. А ні, <laughs> я думав, що монетка, а це не монетка. Бачу кругляшок, а це виявився гудзик. Навіть візерунки є на ньому. Ось такі. Ну, супер. Ставимо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Вибачайте за вітер завчасно. Не знаю, чи вам його чути, але тут він існує. Ось і все. Пошук на сьогодні завершено. Копали дві години, приблизно до двох з половиною максимум. У мене монетки вискакували, деякі ви бачили, пломби також є. Ну і підходжу я до машини, я просто офігів. Іду ззаді до багажника, щоб ставити свою апаратуру. У Віктора стоїть хабарничка, а на хабарничці таке. Ну це просто бомба. Я його привітав, <laughs> в мене нецензурна лексика почала литися. Просто прозрівши. Я думаю, ви зараз побачите, і також нецензурна лексика полиється. Отже, в мене сьогодні по знахідках. Дві пломби, ну вони затерті, майже нічого не видно. Три монетки, один, одна радянська, грош ось тут, два гелера, а тут, походу, один крейцерок тисяча вісімсотих років і такий ось такий гудзик. Віктора по знахідках одна друга гроша Августа Понятовського тисяча сімсот шістдесятих років герб. Один крейцер тисяча вісімсотих років. Ну то, е, якщо я не помиляюся, Друга світова війна, дві монетки, ось вони. Дві українські ходячки, Радянський Союз.
Колечко бідняка. Ось така незрозуміла штука. Суперово, суперово було би, якби вона була ціла, а так ми не можемо ідентифікувати, що це в нас. Ось така половинка підкови. Ну і <laughs> від того, що в мене мати посипалася, нецензурна лексика, ось. Ось знахідка сьогоднішнього дня. Супер. Це по скіфах, якщо я не помиляюся, а хто знає точно, підкажіть, буду вдячний. Ну просто, просто бомбезно. Всім дякую за перегляди, за лайки та коментарі. До нових зустрічей.